Привіт, воїни! Я дуже довго налаштовувалася на дане відео, так як дуже багато ще питань, аніж відповідей. Тому не розраховуйте на дане відео, воно вам не відкриє очі на багато деталей. Я, можливо, просто вам допоможу розібратися в деяких моментах. От і все. Але перед початком нашого відео я б хотіла вам подякувати за зворотній зв'язок, за всі ваші відгуки, за те, що знаходите мене в грі, пишете мені просто приємні слова або якісь ідеї накидуєте і так далі. Це дуже цінно. Дякую вам ще раз. Вибачаюся за голос, після хвороби він ще не відновився у мене, тому слухайте хриплу KarinkOo. І так, поїхаємо! Звірі – це окрема бойова одиниця. Вони незалежні від героїв та військ. Як це виглядає? Звір атакує звіра окремо. Герої з військами атакують один одного також окремо. Але коли один із звірів перемагає іншого, то він перемикається також на отряд. Тобто противник отримує урон і від звіра, і від героя, і від війська. Звірі, як і герої, мають навики. Кожен звір має 4 навика, 2 з них активних, 2 пасивних. Самий перший навик, він іде самий головний і працює тільки у лідера звіра. Другий навик, він трохи слабший за перший. Третій відповідає за поведінку звіра під час бою, а четвертий направлений на антиклас. Показники навиків змінюються, якщо їх ставити в підтримку один до одного. Але така функція доступна після дослідження бойової підтримки. До речі, якщо вкачати її до 5 рівня, то лідер унаслідує 60% характеристик помічника. Нагадую, у помічника перший навик не працює. Що там по прокачці? Прокачка мені нагадує прокачку героїв та озброєння для них. Прокачати рівень звіра ми можемо максимально до 100 рівня. Прокачувати його можна як в школі тренувань, так і за допомогою книжечок. І кожен 20 рівень ми використовуємо вакцини. Далі в меню ми бачимо повишення та потенціал. В повишенні ми піднімаємо ешелон звіра, тим самим покращуємо його навики. Рівень ешелона підіймається за допомогою такого ж самого аналогічного звіра. Тобто, якщо ти качаєш золотого дракона, то в тебе має бути ще один золотий дракон. Щоб прокачати потенціал, ми використовуємо екстракт потенціалу та екстракт життя. Екстракт потенціала піднімає рівень цих талантів, А екстракт життя прокачує кожен з цих талантів на атаку, захист, здоров'я, ну і так далі. Після обнови в сумці з'явилася нова вкладка «Звірі». І тут ми можемо відслідковувати, скільки фрагментів якого звіра у нас є, скільки вакцин, ну і так далі. Також тут є сундучки із фрагментами звірів, і їх потрібно відкривати. Тим самим ми зможемо зібрати фрагменти любого звіря, якого нам потрібно. Щоб зібрати звіра, нам потрібно 60 фрагментів. Також з обновою у нас з'явилась можливість одягати мікрочіпи на звірів. Це як озброєння у героїв. Щоб зібрати один повноцінний мікрочіп, нам потрібно 60 фрагментів. Вони також є сині, фіолетові, золоті, по ідеї, мають бути трохи пізніше. Одягати все ж таки їх, мабуть, також потрібно на лідера. Пізніше у відео я по звітам покажу приклад. Ми дійшли і до пар звірюшек. І почнемо ми з вогняної пари. Лідером ставимо носорога, в помічники саблезуб. Дана зв'язка забезпечить стабільне нанесення критичних ударів противнику. У водній парі краще ставити першу медузу, а в помічники краба. Таким чином вони забезпечують стабільний приріст характеристики комбо, тобто можливість нанести повторно урон з другого навика противнику. А от в трав'яній парі можна трошечки погратися. І так, перша пара – лідер олень, помічник дракон. Дана зв'язка нам забезпечує гарну характеристику контратаки. А контратака дає можливість звіру воювати проти декількох противників. А якщо ми поставимо навпаки даних звірів, то вони зможуть використовувати частіше щити, але при цьому вони втрачають частину урону. Тобто тут уже ви вирішуєте, що вам потрібніше. Звірі фізичного класу, вони призначені чисто для зборів та для гарнізону. В полі вони будуть уступати звірям інших класів. Бик в лідерах та в помічниках панголін – це гарна пара для осади. Якщо нам потрібна пара для гарнізону, то ми ставимо лідером панголіна, а в помічники бика. А взагалі варіантів поєднання звірів купа, і кожен знаходить для себе самий оптимальний. Хтось ставить одного і того ж самого звіра, тільки першим номером стоїть золотий, вторим номером фіолетовий, і їх, в принципі, це влаштовує. Хтось виставляє до типу військ, наприклад, вода до райдерів, вогонь до стрілків і травичка до піхоти.
А хтось взагалі любить просто експериментувати і ставить в пару антиклас. Тому що я можу порадити? Я можу вам порадити походити по зомбі одного того самого рівня одним тим самим отрядом, але звірів міняти між собою, міняти в парах когось лідерів, кого в підтримку і так далі. І потім ви визначитеся з самим оптимальним варіантом саме для вас. Для прикладу, я сходила на 28-го зомбі одним тим самим отрядом, тільки поміняла звірів між собою: краб, медуза, медуза, краб. І тим самим я визначила для себе оптимальну пару. По звірам, в принципі, все. А тепер я пропоную пройтися по біобазі, так як вона також пов'язана із ними. Знайти її ви можете у своєму укритті. Тут царство звірів. Переміщатися по даній біобазі ми можемо як по панелі внизу, так і по самій карті. Це меню управління звір'йом, тобто пари, прокачка і так далі. Ми вже в ній були. Це у нас школа тренувань, де вони самі потихеньку підвищують собі рівень. Через певний час сюди потрібно заходити і збирати результати тренування, інакше вони не будуть тренуватися далі. Тут ми вилавлюємо звірів. Кожного дня ви ловите звірів по карті. Бажано виставляти героїв так, щоб у вас було дві галочки для отримання максимальної кількості призів. Це, до речі, мені нагадує радар. А поруч там є ошейники, це вже більше як пошук героїв. Але ошейники дуже важко діставати. А це у нас лабораторія. Ми тут досліджуємо технології, пов'язані саме із звірми. Тут так само, як і в звичайних наших технологіях в лабораторії, не потрібно все підряд прокачувати. Прокачуйте все настільки, наскільки система від вас вимагає. Основний удар робіть на прокачку проміжних технологій. За допомогою них ви можете в школі тренування швидше і більшу кількість тренувати звірів. Ви зможете більше ловити звірів у радарі та збільшити коефіцієнт наслідування навиків героїв-лідерів у помічників. Рекомендую прокачати технології до бойової підтримки 4 рівня і вже потім повернутися назад та прокачати технології для того класу звірів, який ви обрали для прокачки. Ви знову ж таки все підряд не прокачаєте, якщо ви не донатите, тому вам потрібно обрати хоча б один тип звірів. Повертаємося знову на базу. Останнє, що нам залишилося розглянути, це іслідувати.
Тут ми попадаємо в експедицію проти звірів. Перший раз вам прийдеться його пройти повністю, а потім кожного тижня, кожного понеділка воно буде скидатися і вам потрібно його заново проходити. Спочатку вам система запропонує подавіть, вона вам пройде стільки рівнів, скільки ви проходите на ізі. І далі вам потрібно буде вже проходити вручну. А ще, щоб вам краще проходилось, ви зможете тут вибирати бонуси біохімічних звірів. Старайтеся вибирати фіолетові та золоті. Таким чином ви зберете найсильніші бонуси і зможете якомога далі пройти. Коли ви вперлися уже, то ви можете попросити допомогу. Одна допомога, один рівень вам пройде гравець. Але гравець може пройти тільки той, який пройшов ваш рівень або вище. В тиждень ви можете попросити 3 рази допомогу та допомогти гравцям 5 разів. І маленька вам порада по звірям. Не спішіть їх всіх підряд розбирати. Залишайте, нехай вони у вас прокачуються, нехай ешелон піднімається. В школі тренувань прокачуйте саме тих, які вам потрібні. Оберіть собі одну пару, прокачуйте під неї технології, вливайте в неї книжки, вакцини, все, що у вас є, саме в одну пару. Не розпиляйтеся, тому що ви всіх не прокачаєте. В принципі, на цьому моменті ми завершуємо дане відео. Я вам дякую за перегляд. Маю надію, що вам хоч щось було цікаве та корисне. Бажаю вам гарного настрою та бобриків!